Оксам мова, як парусь виноградної лози. Плекайте мову пильно і ненастанно, настанна поїть бур'ян. Частіше від сльози вона хай буде, вірна і слухняна, нехай вона ще раз заслужить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любов. У тому гомоні морським. немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте як розумний садівник. Достигли овоч у Грінченка й даля, на мета гніву до моїх порад І не лінуйтесь доглядать свій сад.